Смачна гречка, розсипчаста. Сьогодні готуємо гречку, гречану кашу легко й просто. Вийде неймовірно смачна гречана каша. Як зварити гречку в мультиварці, а легко й просто. Ось потрібно взяти такі інгредієнти. Можна й не масло, а олію чи смалець. І далі варити ось так. Вмикаємо режим смаження і смажимо подрібнену моркву й цибулю хвилин 5-6. Тим часом миємо гречку у кількох водах. Як овочі посмажаться, то гречку, промиту гречку помістимо у чашу мультиварки, посолимо її за смаком та додамо ще деякі свої улюблені приправи. Сьогодні готуємо гречку, гречану кашу легко й просто. Заливаємо вміст чаші водою в пропорції 1 до 2. Одна склянка гречки, 2 склянки води. І виставляємо чашу в мультиварку. Через 25 хвилин каша буде готова. Ми виставили режим каша. Тим часом зробимо салатику. Далі у нас яскравий шар, натертий бурячок. У вінегрет додали гірчиці, і він заграв неймовірно смачними нотками. Ах же й смачний вінегрет. У мультиварці готуємо кашу швидко, смачно і легко. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки позитивні і смачні відео. Прохання, порекомендуйте, як таку смачну гречку приготувати ще смачніше. Напишіть про це в коментарях. За бажанням ще добавимо вершкового масла. Маслом кашу не зіпсуєш.
Смачна гречка, розсипчаста. Таку гречку ми готуємо як начинку до вареників, до голубців. Смажимо з нею й котлетки. Додамо до каші ще й м'ясну котлетку. Ароматна, апетитна, а смачна гречана каша. Та це просто смакота.